Всім привіт! Хочу підсидерати, розсіяти, ну, щось посіяти, щоб менше бур'яну було на зиму. Хотів фацелію взяти, але фацелії нема. Ніде нема, всі попитали. Каже, закупочна, ну, була 150 того року, а зараз, каже, закупочна 200, плюс десь буде 220-230. Ну, що робити, та й обходив всі магазини, порадили білу гірчицю, іменно білу. О, тут пів кілограма. Чого біла, бо вона, кажуть, лучше дає, чим звичайна. Плюс вона дівається, якби, і стає бур'яну менше. У мене тут та бур'яну такого немає, тут сосунка, от. Не знаю чого, тут і вапно кидав, щось воно нічого не допомагає. А зараз, я думаю, розсію. От на цьому участку розсію, загрібу грабельками желізними. Та й це. Та й хай буде. Це чого сьогодні, бо дощі завтра передають. От потрошки. Це не тільки тут всіяти, а ну, ще там в мене є половинка маленька. Добренько, зараз я буду помаленьку звідси брати, сіяти. Зняти вам не можу, бо тому що в мене нема держателя. Якось так. Ну, буде. Правильно, неправильно, не знаю. Сію. Оце десь так зараз. Посію, це вам показав. Видно, лежить. А то сильно сіяти не буду. Десь так посію. Та й так пішов далі. А як вже буде, так і буде. Добренько буду сіяти, там що покажу далі. Я, звісно, ще так не вмію розсівати, мені ще вчитися і вчитися. Лежать де не де. Ну, то так диви, ну так можна і запаляти, не то, що я по чуть-чуть.
Ну, це цю маленьку половинку. Побачимо, це якраз дощ завтра передають, що там воно буде. Гарно так розсівається. Треба вам близько показувати. Десь більше, десь менше. Сівалка нервно курить в сторонці. Все вже все? Ну, це пів кілограма, це треба ще йти, якщо що, то брати. Там ще є пів кіло. Ну, та й те трошки загребти. Та не дуже чисто, бо кошено. Показую, як коса косить, то я не загрібав, це як було, так і є. Що буду я йти? Буду я йти, значить, ще по пів кіло. Ну от, розсипали. Де розсипає, доходить до кінця, а ми вже двох от загрібаємо. Ця територія вон загріблена. Заодно і мусор от збираємо. Це спалиться все. Цю половину не садимо, того що вона буде горатися на зиму. Ну, тільки хрін покропиться від бур'яну якимсь ураганом. А тут кабельками, о, бачите. Ну, це так і загрібаємо. Оце так цю половинку зараз будемо повністю загрібаємо, це спалю. Ось так. До нових відео. Всім гарного дня. Ось так виглядає вже загребане, повністю вичесане, як ця половинка, а як ця. Це я трохи там косив оте, що за городами, це трохи спалю, поки дим не йде на людей. А це вже трохи, ну то хорошо горіло, а це вже в кінці вкинув, то вже воно почало так диміти. Ну, думаю, диму то небагато. Ну, ось так. Гарно зачесано, все як не може бути.
Побачимо, що буде, бо гірчицю чорну якось одного року теж. Фацелія, да, ну вона дорога, ну вона хороша. Це я точно впевнений, що бур'яну після неї не буде. Як буде після гірчиці, ну побачимо. Якщо не буде того результату, що хотіли, то будемо фацелію брати. Якось так.